Так. Не знаю, що це за війська. Не можу сказати точно, що це за війська, треба подивитися. А що це за хлопці? Що це за війська? Це Беркут, а? Беркут? Ну, вони передислоковуються. Всі, хто силові структури, які виходять з Майдану, всіх випускають. <coughs> По ідеї. Непонятно. Вони можуть нас просто відтіснити туди. Зараз цікава ситуація. Підтягнувся Беркут. Народ теж виставляє свою. Але в них нема щитів, непонятно. Дивлюся, в них збоку в більшості є. У більшості є якісь сумочки з протигазами, я так підозрюю. Незрозуміло, що вони зараз будуть діяти, яка їхня задача, щитів у них нема. Є палки. Що вони будуть робити, непонятно. Поки що пишемо.
Міліція з народом! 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 Міліція з народом!
А, зрозуміла ситуація.
Міліція з народом!
Беркут, напевно, перезмінку робить. Вони тримають, щоб ми заблокували перезмінку. Якщо ми будемо заважати їм,
Відкривайте обличчя свої!
вони просто допомагають своїм на перезмінку попасти, я так розумію. Нас ще доволі мало, щоб ми могли їх заблокувати. Тому на вулицю Інститутську потрібна допомога.
Внутрішні війська.
А хто це є?
Солдати. Солдати внутрішні війська.
А де ви бачите?
На дембель, хлопці! На дембель кидайте додому. А, мою. Ми служили теж. Только в Совєтській армії.
Ну, як бачите, ззаді там відбувається передислокація, да? Вони просто роблять перезмінку. Одні відходять і забезпечують перезмінку іншим. Бачите, відбувається перезмінка. Понятна ситуація, так? Да? Іде перезмінка.
Помните, что в Киеве живет 5 миллионов человек. Пацаны, как вы зайдете, помните об этом.
От з вулиці Банкової йде перезмінка Беркуту. Заходять нові. Ну, це інша форма, до речі, непонятно. Це похоже на внутрішні війська, пише Беркут, непонятно звідки вони. Ну, нас мало, на вулицю Інститутську потрібна допомога. Твіти пішли, в Твіттер пішли, допомога, меседжі пішли в Фейсбук. Але ми все одно стоїмо. В нас представники, народні депутати від удару.